Привіт, з тобою Do it! Сьогодні я навчу тебе робити такі дизайни на Halloween. На перший погляд вони непрості, але я запевняю, що ти впораєшся, навіть якщо не вмієш малювати. І часу це займе мінімум. В якості підложки майже на всі дизайни буду використовувати чорний гель-лак під номером 8. Також він ідеально підходить для тонких промальовок. Далі малювати буду 13-м кольором гель-лаку. Подивись, наскільки він щільний і як гарно перекриває чорну підложку. Пів нігтика зафарбували, а далі малюємо краплі, які начебто стікають донизу. Раджу малювати їх на різному рівні. Одну понижче, іншу повише. Посушили і восьмим чорним малюємо носик та очі. Носик чітко посередині тіпси у вигляді перевернутого сердечка. І очки, верхні куточки з нахилом один до одного, так у монстрика більш лагідний погляд. А далі відкриваю страшенний секрет тонких ліній. Набираємо матеріал на пензлик і майже весь витираємо його об серветку. Не має бути жодної краплі на ворсі. Він просто вимазаний о гель-лак. Саме з такою кількістю матеріалу на пензлику у тебе будуть виходити тонкі лінії. Дублюючи верхню частину ока, малюємо монстру бровки. Але в принципі, якщо хочеш не заморачуватись, можна і без них. Посушили дизайн в лампі і далі перекриваємо топом без липкого шару та без УФ-фільтрів, для того, щоб не давати голубий відтінок нашому темному малюнку. Наступний дизайн також на чорній підложці. Підмальовок робимо білим гель-лаком під номером 23. З краю тіпса малюємо біле коло, яке начебто повністю не влізло. Цей білий – це буде підложка під шовкову кішечку. Як на мене, цей магнітний гель-лак ідеально зімітує місяць і його сяйво. Тож зафарбовуємо весь білий та робимо розсіяний блік. Ну а далі додамо сяйво нічному небу за допомогою неонової бази «Котяче око» під номером 7. Він дає яскравий синій блік. До луни ще маємо додати темних кратерів. З цим круто впорається чорна база. Просто хаотично ставимо нею кружочки та сушимо. Ну а далі на передньому плані чорним гель-лаком малюємо дерево. Тут не треба особливо старатися вимальовувати, просто хаотичні стрункі гілочки і все. Після того, як просушили чорний гель-лак, тоненьким білим додамо контур нашим гілочкам. І можна перекривати дизайн топом. Нагадаю, що всі темні малюнки я перекриваю топом без УФ-фільтрів для того, щоб не було синього відтінку. За рахунок 3D-ефекту від котячого ока малюнок здається глибоким та складним, але насправді нічого важкого, треба лише спробувати. Ну і який Halloween без гарбуза? Малюємо його 29-м відтінком гель-лаку. Також зверни увагу на щільність цього помаранчевого, як він гарно перекриває чорну підложку. Намалювали такий нерівненький кружечок, посушили його і додаємо очі. Тут внутрішні куточки опускаємо донизу і малюємо їх злегка загостреними. Сушимо чорний, а далі меджик. Для цього використовувати будемо неонову базу «Котяче око» під номером 4.
Заповнюємо наші чорні очі помаранчевою кішкою та робимо розсіяний блік. Виходить дуже містично. А далі чорним гель-лаком тонесенькими смужками малюємо дольки гарбуза. Як робити так, щоб твої лінії виглядали такими тонесенькими та невесомими, я розповіла в цьому відео трішечки раніше. Після того, як я намалювала всі дольки гарбузу, я ще додаю йому такою ж самою тоненькою смужкою ротик. Ну а далі розкриваю секрети всіх об'ємних малюнків. Це тіні та бліки. Для того, щоб додати об'єм гарбузу, я мішаю топ з жовтим гель-лаком. Жовтий – це неоновий колір під номером 6. Наношу цей заміс на серединки всіх дольок. Намагайся не робити чітких ліній, а якби розтушовуй цей колір. Далі додаємо тіні. Ідеально за своєю консистенцією та кольором підійде камуфлююча база під номером 3. Цим бордовим кольором дублюю всі чорні прожилки та ротик. Якщо ти додаєш бліки та тіні своєму малюнку, він завжди виглядає об'ємним та складним. Гарно просушили, перекрили топом без УФ-фільтрів. Наступний дизайн максимально простий. Для підложки тобі знадобиться чорна камуфлююча база. Далі на непросушену базу чорну наносимо базу білу. Наносиш її такими продовгуватими крапельками і хай собі сама розтикається. В такому хаотичному порядку малюємо привидів. В мене на тіпсі вийшло 3. На натуральному нігтику може бути один або декілька. Посушили і чорним гель-лаком під номером 8 малюємо два очка і овальний ротик. Сушим, перекриваємо топом, і дизайн за 2 хвилинки готовий. Для наступного дизайну обрала світлий фон, гель-лак з нової колекції Тренд під номером 5. Малювати будемо павучка. Чорним гель-лаком під номером 8 малюємо кругле або овальне тільце, після чого додаємо маленьку голову, а потім починаємо малювати тоненькі ніжки. Малюю ніжки з трьох частинок. Перша потовща, яка ближче до тільця, а потім смужечки потоньше. Після того, як намалювала всього павучка, перекриваю нігтик матовим топом. До речі, хочу звернути твою увагу, що цей топ не тягне за собою колір. А далі неоновою базою кішкою під номером 1 додаємо цікавої деталі. Дублюємо окремо тільце та голову павучка і робимо розсіяний блік. Після цього перекриваємо цей фрагмент глянцевим топом. Ну і останній дизайн також на світлому фоні. Для нього тобі знадобиться любий густий гель або база, або топ. На однотоні малюєш густим гелем пальчики та ладошку. Для того, щоб фрагменти не стікались, періодично підсушуєш їх ліхтариком або в лампі. Готову просушену ладоньку прикриваєш тим самим кольором, що й в основі. В мене це гель-лак з колекції Тренд п'ятого відтінку. Після полімеризації перекриваю матовим топом, і дизайн готовий. Погодься, ці дизайни виглядають дуже цікаво, а у виконанні нема нічого складного. Постав вподобайку, якщо сподобалось відео, підпишись на канал і заходь до нас в Instagram, посилання під відео. Твори без меж разом з Do it.